Роздрукував такий класний череп. Клас в тому, що тут все показано з цієї сторони. Дуже класно все показано з цієї сторони. Дуже детальний такий, детальна 3D-модель. Челюсть, нижня щелепа. Дуже гарна. Підтримки я вже познімав, було багато підтримок, все це підтримувалося. <clears throat> Значить, і верхня кришка. Я вбудував сюди магніти 4 на 8 мм. 4 на 8 мм, але вони трошечки на 1 мм випирають. Тому сюди я вирішив ставити магніти 4 на 6 мм. Ось такі 4 на 6. І трошечки, можливо, я їх ще утоплю. І таким чином коробочка наша буде дуже гарна. Вона вже доволі гарно закривається. На рахунок цієї частини тут зроблено дуже маленький отвір, десь 3 мм. Отак воно поєднується. Я підбирав магнітики. 2 на 10 не підходить, бо він випирає. Якщо ставити сюди магніт 2 на 10. От дивіться, візьму один. Ось магнітик 2 на 10. Ось я його закидую. Він випирає. Тобто <clears throat> сюди такий вставити, і воно не буде тримати. Тому я вирішив взяти магніти 2 на 4 по 2 штучки. Тобто магніти 2 на 4, 2 мм діаметр, 4 висота. От вони якраз сідають як треба. Посаджу на клей і туди, і в щелепу. Єдине, що треба, звісно, проконтролювати полюса. Тобто, щоб полюса і тут, і в щелепі були різними. Бо якщо вони будуть однакові,